і з нами колишній прем'єр-міністр України Арсен Яценюк. Пане Яценюк щодо домовленостей з Росією про статус атомних електростанцій, розташованих на території незалежної України після розвалу радянського союзу. Чи вважаєте ви, що це може допомогти досягнути якихось домовленостей стосовно того, що відбувається зараз в Запоріжжі? Справа ось у чому. Я ніколи не вірив жодному слову, ні Путіна, ні його приспішників. Вони завжди обманюють, вони завжди брешуть та вводять в оману щодо цієї ситуації. Гадаю, це одна з найбільших загроз, які постали перед Європою та усім світом. Ви добре пам'ятаєте чорнобильську трагедію. А зараз Росія захопила найбільшу АЕС у Європі і почала новий тип ядерного шантажу Європи та всього вільного світу щодо будь-яких переговорів. Я не вірю жодному їх слову і вважаю, що єдина наша опція це вихід російських військ із Запорізької АЕС з усієї України. Дозвольте запитати про іншу тему, яка була предметом дискусії під час візиту пана Гуттереша та пана Ердогана щодо угоди про експорт українського зерна, яка так болісно досягалася протягом трьох місяців, ви мали застереження щодо цього, і на британському радіо сказали тоді, що Росія завжди порушує угоди і ви були праві. За лічені години відбулася російська атака на порт в Одесі. Але на сьогодні видається, що угода все ж працює. Відправлено уже 25 суден. Чи дається вам долю оптимізму? Чи може це якимось чином змінити динаміку? Динаміка зміниться лише в одному випадку: перемога України і Повний вихід Росії з української території та перемога демократії в цій боротьбі за свободу. щодо так званої зернової угоди. Ось цифри за нашими підрахунками. Нам треба експортувати близько 20 мільйонів тонн зерна. на сьогодні ми експортували лише 400 тисяч тонн. Тож це дуже далеко від потрібних обсягів. з одного боку, я ціную зусилля Туреччини та ООН. вони зробили принаймні щось, аби допомогти Україні та всьому світу з експортом зерна і подоланням глобальної продовольчої кризи з іншого боку, головне питання це війна. не можна підміняти основну проблему. а це повномасштабна агресія Росії проти України. Путін вторгнення у суверенну країну за наказом воєнного злочинця Путіна. Це соверен канти, аніфтюсабститют. І Якщо ми будемо намагатися підмінити такі виклики для України темами якихось зернових угод, ми загубимо суть. ще одне коротке запитання: чи маєте ви якусь надію на переговори про майбутнє незалежної України? Президент сказав, що Росія має вийти з території України, але не вказав окремо Крим. Кремі. Крим це частина України це означає, що Росія має відійти з усієї території. чи вірю я в якісь мирні переговори з Росією? Ні, ми намагалися багато разів перед вторгненням, перед 2014 і після 2014-го. І я брав участь у таких переговорах. Путін повністю одержимий ідеєю воскресити радянський союз, захопити всю Україну. І єдина можливість змінити це виграти цю війну. Сворвіді з допомогою всього війну. Вільного світу, зокрема Великої Британії, І Я дуже ціную допомогу британського народу в нашій праведній боротьбі з російською агресією. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, дуже дякую за розмову на BBC News. Спасибі вам.